Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами опинилися у зимовому лісі. Тут дуже багато випало снігу, і на ньому можна побачити багато слідів тварин, птахів. Всі вони різні. Подивіться, дітки, ось тут пробігав зайчик, а за ним йшла лисичка. А тут ходили дуже багато ворон. Тут можна навіть побачити сліди ведмідя, який чомусь не хоче засипати взимку. А ці сліди нам показують, що тут проходив вовк. Подивіться, малята, ось сліди вовчі великі та маленькі, а значить, тут проходила вовчиця зі своїм маленьким вовченятком. Сьогодні на заняття з малювання ми будемо малювати сліди вовчиці та вовченятка. Але спочатку підготуємо пальчики до малювання. Вовченя у лісі грає і синичок доганяє. Пташки крильцями махають та від зайчика тікають. Для малювання нам потрібно підготувати водичку, фарбу синього кольору, пензлики великі і маленькі, і, звичайно, аркуш паперу. Подивіться уважно, малята. Ось ці кружечки позначають великий кружечок – це мама вовчиця, а маленький кружечок – це маленьке вовченятко. Мама з вовченятком повинні прийти до цього ліску. Спочатку беремо великий пензлик та будемо малювати великі сліди мами вовчиці. Дивіться, малята, уважно, як я малюю, та повторюйте за мною. Коли намалювали великі сліди вовчиці, то потім беремо маленький пензлик і будемо малювати сліди маленького вовченятка. Малюйте неквапливо та старанно.
Ось такі сліди ми намалювали. Ось це сліди великі, мами вовчиці. А це сліди маленькі, маленького вовченятка. Малята, дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!